Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До 10 років за ґратами засуджено диверсанта Головного управління Генерального штабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ, який готував серію підривів на транспортній інфраструктурі Рівненщини, а також на АЕС. Крім того, планував із спільниками замах на Залужного. Як повідомляє СБУ, чоловік займався підготовкою підриву двох ключових об'єктів транспортної інфраструктури області, маючи намір зірвати поставки іноземного озброєння та боєприпасів для сил оборони на східному та південному фронтах та штабу ЗСУ. Готуючись до виконання ворожого завдання, злочинець провів розвідку територій і планував встановити вибухівки у найбільш вразливих місцях обох транспортних шляхів. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали зловмисника у результаті багатоетапної спецоперації наприкінці лютого поточного року. Суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочинів проти державної безпеки України і призначив йому 10 років ув'язнення, розповіли в СБУ. За даними слідчих, зловмисником виявився колишній бойовик, який ще до початку повномасштабного вторгнення РФ воював проти сил АТО на сході України. Тоді він перебував у складі терористичних угрупувань «Оплот» і «Хан», а також входив до складу агентурного апарату російської воєнної розвідки. Після повномасштабного вторгнення чоловік брав активну участь у бойових діях проти українських військ на Запорізькому та Херсонському напрямках, а згодом отримав вище згадане завдання від російської розвідки. Крім того, він збирав розвіддані про місця дислокації військових об'єктів на території регіону. В офісі генпрокурора уточнили, що ворожі завдання чоловік виконував, прикидаючись волонтером. Його визнано винним у передачі інформації про розміщення ЗСУ представнику спецслужб держави-агресора та участі у терористичній організації. Частина 3 стаття 114.2, частина 1 стаття 258.3 КК України. За даними прокурорів, він у 2014-2015 роках також входив до 5-ї окремої мотострілецької донецької бригади імені першого голови ДНР Захарченка, першого армійського корпусу народної міліції ДНР. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.